Ми часто проходимо повз цей будинок, не надаючи йому особливого значення. На перший погляд, це звичайний житловий будинок радянської доби. На пагорбі, оточений зеленими насадженнями, він створює враження непорушності, якоїсь монументальної тиші. Здається, він застиг у часі, частково залишився у минулому, так і не звикнувши до сучасного, такого чужого і невідомого. Радянські вивіски при вході у магазин, такі ж радянські вікна, навіть занавіски у них. Зараз таких не випускають, не продають. Немов ностальгія за безтурботним минулим. Будинок номер 45 на вулиці Острозького побудували у 1954 році, за іншими джерелами у 1956. Колись отримати житло у цьому будинку було дуже престижно, і чимало людей із партійної верхівки воліло жити тут. Завдяки масивним, навіть надмірним, як для житлового будинку, деталям в оздобленні фасаду, будинок виглядає дещо претензійно. Є в ньому якась своєрідна романтика радянського часу. Схожих будівель чимало можна побачити у Києві та інших містах не лише України, а й країн колишнього СРСР. У Тернополі він чи не єдиний. Побудований у стилі радянського ампіру. Слово «ампір» походить від французького, що значить «імперія». Адже його завданням було навіювати страх перед імперією, демонструвати її величність і непорушність, силу і міць. Але, як кажуть, ніщо не вічне, тому про могутню колись державу нагадують дещо занедбані архітектурні елементи, від яких віє старовиною. Коли вдивляєшся, здається, що вони от-от розсипляться, адже давно потребують ремонту.
Для архітектури 50-х років є типовим стиль сталінського ампіру, або, як кажуть, класицизму. В Тернополі збереглося чимало таких будинків, зокрема на вулиці Руській. Вони відрізняються один від одного, напевно, що оздобами, тому що деякі мають ліпнини, деякі не мають. Те, що стосується даного будинку номер 45, архітектором якого був пан Валовець, То, власне, зазначають путівники про те, що це останній великий житловий будинок в Тернополі, в якому використані архітектурно-скульптурні надмірності при оздобленні фасаду.
Це перший житловий будинок у Тернополі сталінської доби і останній у такому стилі. Стиль був запозичений в американців. Московські висотки 50-х років були побудовані за американськими проектами, придбаними у США в 30-х роках. І багато радянських архітекторів того часу навчалися у Нью-Йорку. Та згодом влада заборонила будувати схожі будинки. Архітектура стала більш примітивною, простою.
Я часто намагаюся старожилів випитувати про ті об'єкти, які вони ще пам'ятають, тобто з їхньої молодості. Я маю на увазі молодості і дитинства, кінець 40-х, початок 50-х. І цей будинок не є виключенням. За деякими даними, він зведений в 54-му році в стилі сталінського ампіру, а не класицизму, як це часто побутує така думка. Про це мені підказав тернопільський мистецтвознавець Віктор Хара. Ось, і, власне, він зведений в такому стилі, як він казав, знову ж таки, скопійовано з Америки з 30-х років типової архітектури того часу, і зведений в такому стилі, щоб людину певним чином пригнічувати.
Цікаво, що із внутрішнього боку фасад будинку зовсім інший. Відсутнє оздоблення, ліпнини. З боку вулиці Острозького був колись центральний вхід. Зараз потрапити всередину можна лише через бічні двері. Ми дізналися про архітектуру будинку, його історію. Але це ще не все, адже найцікавіше – це місце його розташування. Ті, хто проходить повз будинок, і навіть не всі ті, хто тут живуть, знають, що раніше на місці 45-го будинку було єврейське кладовище. Досліджуючи історію цвинтаря, можна дізнатися про історію єврейської общини у місті. Про цей факт нам розповів Тарас Цеклиняк. Він створив електронну карту Тернополя, на якій позначив та помістив інформацію про історію окремих будинків, пам'ятників та інших цікавих об'єктів. Будинок 45 також є на цій карті. Про історію місця його розташування екскурсоводу розповідали старожили.
Старе окописько існувало тут ще у 1610 році, а перші надгробки з'явилися тут іще раніше.
Можемо припустити, що цей період є якраз появи в Тернополі єврейської громади як такої серйозної, чисельної. Тобто 1540-й офіційне заснування, замок, і, власне, 1600-й це вже єврейська громада, яка мала своє окописько. Ну, можемо робити певні висновки про чисельність громади. Так от, власне, маємо в Тернополі мали два єврейських окописька, два цвинтарі. Перший – це той, власне, який тут знаходився, і збереглося кілька фотографій із архіву пана Ярослава Гулька. І, власне, якщо від 1600 року відняти 1840, коли тут перестали здійснювати поховання, то ми отримаємо цифру в 240 років. Якщо відняти від 1940-го, коли кажуть, що він вже був німцями, скажімо так, руйнувався, і відняти 1600, то будемо мати дату в 340 років.
Краєзнавець припускає, що тут були могили відомих жителів міста. Зокрема, засновник першої у Галичині гімназії Йозеф Перль, чиє ім'я носить сусідня вулиця, був похований саме на цьому кладовищі. Саме ж кладовище існувало до радянських часів, хоч поховань тут уже майже не відбувалося. Новий єврейський цвинтар перемістили за місто. Тим паче тернополян, які за національністю були євреями, до 40-х років ХХ століття у місті майже не залишилося. Численні погроми єврейського населення почалися в період фашистської окупації.
Всі, хто був схожий на євреїв, виловлювали на вулицях і розстрілювали, забивали на місці. Значить, в ті дні було близько сотні людей вбито біля єврейського шпиталю, це князя Острозького 9, тут біля філармонії. Ще близько 50 людей було вбито на вулиці Лелевеля, або, кажуть, старожили Лелевеля, це сучасна вулиця Січових Стрільців. І також на Старому ринку в секторі сучасного морфологічного корпусу на вулиці Руській, 12, якщо я не помилюся. От, власне, усіх цих людей в дуже жаркі липневі дні було поховано тут, на єврейському окопиську.
У 1944 році цвинтар зруйнували. Рештки могил ніхто не перепоховував. Їх просто зрівняли з землею. А через 10 років на цьому місці звели житловий будинок.
Деякі краєзнавці мені згадували, я не можу стверджувати, що ніхто перепохованнями не займався. Тобто, коли зводили новий будинок, <coughs> то це виглядало дуже просто. Збивалися просто плити, Запускався екскаватор, і, власне, це все викопувалося разом з кістками, разом з домовинами. От, а ми знаємо, що поховальні обряди єврейські, вони відрізняються, горизонтально ховали, сидячи. За даними доктора Володимира Кубійовича, станом на 1 січня 1939 року в Тернополі проживало 37,5 тисяч осіб. Українців 7200, поляків 14 880, євреїв 14 730. Тепер беремо дату. Чисельність населення, так. Березень 1943 року. Євреїв 4873. От уявіть собі, дата одна і інша. І на сьогоднішній день, ну, знову ж таки, як мені згадували старожили, вже в 44-му році, коли навесні радянські війська підходили до Тернополя, відбувалися бої, Тернопіль був визнаний містом вільний від євреїв. Тобто німці провели остаточну зачистку, і меморіал, який зараз в Петриках знаходиться, тому приклад. Згадують, що після війни, проводячи такий облік, знову ж таки, демографічний підрахунок жителів, казали, що в Тернополі залишилося разом із приїжджими з області близько 300 євреїв. От уявіть собі, 39-й рік 14 тисяч, і після війни там в 50-х 300 людей. От, власне, цим все сказано.
Робітників примушували нищити кладовище.
Згадували мені знайомі, що ті, хто мав відношення до, ну, знову ж таки, не своє їхня ініціатива, тобто заставляли, змушували. Або ти йдеш, припустимо, якщо ти кранівник чи <clears throat> на екскаваторі працюєш, тут це все нищити, або тебе завтра з родиною виселять сніг відкидати на північ. Тобто люди були в безвиході. От, і згадували мені знайомі, що ті, хто мав відношення до оцих робіт, руйнування, то потім і онкологія, і діти хворіли. Насправді були дуже страшні випадки. І, ну, згадують на свої очі, як ковш перериває це все, і там кістки, і черепи, і це все. Тобто насправді дуже страшно.
Куди поділися надгробки із кладовища, це питання також хвилювало краєзнавця.
Кажуть, що в час закриття, тобто заборони поховань в 1840 році, тобто коли заснували окописько нове навпроти Микулинецького цвинтаря, тут налічувалося близько тисячі поховань. Зважаючи на дуже чисельну громаду єврейську, для мене це стає трішки дивним, тому що тисяча за такий величезний проміжок часу це дуже мало. Можу припустити, що тут все-таки ховали людей найбільш, ну, вагомих, значимих і <coughs> відомих. Були такі спогади також, що німці, знову ж таки, руками євреїв і руками місцевих Нищили ці плити і мостили ними під Волочиське шосе до аеропорту. І тернопільські краєзнавці згадували, що на вулиці Степана Бандери, коли ремонтували бордюри, то були такі випадки, що знаходили плити з гебрайськими письменами. Ну, неважко припустити, що це або плити з цього кладовища давнього, або з того, що містилося на вулиці Микулинецькій. Якщо поєднувати його з вулицею Острозького, на якій ми стоїмо, то варто, безперечно, згадати про будинок номер 9, єврейський шпиталь, який, власне, опікувався єврейським окописьком, тобто наводив якийсь елементарний благоустрій. Ось, і, власне, там була лазня, там був молитовний дім, і ці об'єкти були побудовані. От те праве крило, яке там зараз міститься, є, до речі, меморіальна таблиця, яка збереглася, датується 1891 роком.
Інформація про кладовище у радянський час була засекреченою. І зараз скупі факти, які доводиться збирати по крупинці, не дають відповідей на усі питання. А жителі будинку 45, хоч і знають якусь інформацію, неохоче про це розповідають.
І мені з однієї сторони прикро, що все-таки ті люди, які ще пам'ятають всі ці біди, вони коли пишуть якісь замітки про окописько, то вони настільки бідні і скупі, що складається враження, що взагалі нічого не писали. Але цьому є просте пояснення. Люди досі бояться. Тобто, ну, це якийсь такий вже синдром більш моральний, тому що час був дуже страшний і були такі умови заточені. Я потім спілкувався з жильцями, які вже зараз, ну, в такому більш свідомому віці, дорослому, і вони були дуже здивовані і шоковані, тому що, ну, як це не дивно чи не прикро, вони навіть не знали, що з цим місцем пов'язана така доля. Казати, чи їм, скажімо так, добре чи погано живеться, бо побутує багато думок, що все-таки на кладовищі, ну, не може бути життя, тим більше воно було так по-варварськи зруйновано, я не можу. Тобто мені ніхто не розказував, що там якісь були страшні хвороби. Як, до прикладу, розказували мені жителі, що на місці християнського цвинтаря біля Успенської церкви, в будинку трішки вище нього, що там тотальна онкологія. Тобто люди невідомо від чого дуже хворіють. Знову ж таки, я не беруся про це стверджувати, це лише такі відгуки і спогади.
Не такою вже й доброю славою користуються будинки, побудовані на місці колишніх кладовищ. Хоча люди живуть тут у силу обставин. Одні не надають цьому особливого значення, інші просто не знають про історію цього місця. Можливо, для декого так краще, спокійніше. Лише поодинокі сухі дерева поблизу будинку 45 уже без гілок і кори, лише самі стовбури. Ніхто так і не наважується рубати.